Ну, ми продовжуємо з вами телемарафон по прекрасному. Так, я завжди це повторюю і буду повторюватись. Тому ми досі вам зараз будемо пропонувати, чому пропонувати, вже пропонуємо також набір горняток, але не просто е, горняток, а кожне горнятко, воно несе в собі певний сенс. Е, зараз ви перед собою бачите набір чудових, е, прекрасних, миловидних, білесеньких, красиво оформлених різними витівками горнятка, які називаються комплектом в суцільності кохання. І я гадаю, що зрозуміло чому. Любі чоловіки, звертаюсь до вас. Якщо ви зараз нас дивитесь, то незабаром у нас День закоханих, незабаром восьме березня, Новий рік все ж таки, так, День Святого Миколая, Різдво. Тобто дуже зараз багато свят, які е, хочуть і потребують особливого ставлення до себе і вшанування, а особливо ваші жінки. Або ж ви, любі панянки, якщо ви хочете зробити собі приємний якийсь подарунок, повірте, саме ось такі горнятка, які називаються в композиції кохання, покращать вам настрій, а ваші е, прекрасні чоловіки будуть задоволені від того, що ви в прекрасному настрої. А ви, чоловіки, якщо нас дивитеся, повірте, ваша кохана або ваша донька, або ваша мама, вони будуть щасливі від ваших проявів уваги. Тим більше, подивіться, який красивий набір. Насправді, ось такий комплект чашок, який називається «Кохання», за кодом Д Т дев'ятсот сімдесят п'ять, дуже складно зараз знайти. От давайте подумаємо, якщо зайти в магазин посуду, так, наприклад, то зазвичай вже почалася така мода, аби робити все однотонне, тобто без різних витівок, без доповнень, а просто собі красиві такі горнятка, які мають один колір. Ми ж вам сьогодні пропонуємо чудовий набір у стилістиці такого чотирнадцятого лютого, такого День закоханих. Ось. Дуже великий попит, я знаю, що на чотирнадцяте лютого роблять різні сюрпризи, роблять різні фотосесії. Тож саме ось цей подарунок на чотирнадцяте лютого, на День закоханих, буде слугувати найпрекраснішим, який може бути. А ще ви можете замовити собі фотосесію і взяти ці прекрасні горнятка як реквізит до вашої фотосесії, тому що на, до Дня закоханих знайти саме ось такі прекрасні горнятка надзвичайно складно у стилістиці цього свята. Або ж можна просто не тільки на свято, а і на всі різдвяні свята, які ось нас скоро нас доженуть. Тож, код товару Д Т дев'ятсот сімдесят п'ять, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім.
Три штуки ви зараз бачите перед собою, це йде суцільний комплект. Але ви можете замовити один комплект за однією ціною, а якщо ви замовите ще один комплект ось такого набору, то ви можете отримати знижку мінус сто гривень. Дуже і дуже таке, знаєте, заощадження. Ми маємо знижку, ми маємо безкоштовну доставку, ще й маємо безкоштовні дзвінки. Але я ще попрошу нашу команду, аби ми з вами змогли зробити такий ще більш приємніший для вас подарунок і попросити трохи ціну стати доступнішою. І мені повідомляє пані Анастасія з паном Олександром, що це можливо. І вони, от я подивилась на екран, вони вже зробили вам цю чудову знижку, тому що один комплект ви зараз прямо забираєте у стилістиці кохання, у стилістиці до Дня Святого Валентина за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Але якщо ви замовите ще один комплект, то ви можете забрати два комплекти всього за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Уявляєте? Це взагалі подарунок. Такого ніде не можна знайти, особливо ось у такій стилістиці. І про те, що ми говорили, що в інших магазинах ми звикли завжди до того, що вони однотонні, що вони мають певний свій колір. Якщо брати інші магазини, де продається посуд, особливо з кераміки. А ми ж пропонуємо чудову таку стилістику, незвичайну. Ви можете навіть перевірити, швиденько побігти в якісь магазини і подивитися саме ось в стилістиці кохання ви не знайдете ніде. Це сто відсотків я вам кажу. Об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, це досить таки глибока чашка, в неї може поміститися все, що ви бажаєте. Повірте, взяти на фотосесію так до Дня закоханих, налити туди такого ароматного чаю чи запашної кави, зробити фотосесію. Це буде подарунок і для вас, і для вашої другої половинки. Тим більше потім ці горнятка назавжди залишаться у вас, і ви будете дивитися на них і згадувати ті приємні моменти. А найголовнішим бонусом є те, що два набори ви забираєте за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, код товару Д Т дев'ятсот сімдесят п'ять. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна, що може нас, в принципі, радувати на дев'яносто п'ять і п'ять відсотків, тому що ще більше радувати вас має ціна. За два комплекти шістсот дев'яносто дев'ять гривень вас Ваша радість має наповнитися, як і я, тому що, чесно кажучи, придбати ось такий комплект за чотириста дев'яносто дев'ять гривень у стилістиці кохання, так, у стилістиці до Дня Святого Валентина, до Дня Різдва, до Святвечора, до Різдва, до Нового року, так, до Дня Святого Миколая. Це можливо тільки з нами в телемагазині «PROVENCE» тут і зараз. Іншого такого моменту може й не бути. І правду, коли я кажу, що постачальники кажуть, що, можливо, наступного разу вони не зможуть нам це запропонувати, то завжди так і трапляється. Тому що зазвичай дуже і дуже великий попит саме ось на такі комплекти. Код товару Д Т дев'ятсот сімдесят п'ять. За два комплекти ви всього віддаєте шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ми радо хочемо вам допомогти, радо хочемо вам нагадати про те, що зараз саме той момент, коли потрібно об'єднатися своєю сім'єю, так, потрібно попіклуватися, потрібно всі погані негативні емоції і думки ставити на задній план і насолоджуватися моментом, жити тут і зараз. І саме ось такі горнятка, так, ось така композиція у вигляді горняток буде вам нагадувати про ті ваші яскраві життєрадісні моменти з вашою коханою людиною або е, там рідними. Тож замовляйте, телефонуйте та залишайтеся з нами, бо у нас для вас надзвичайно багато сьогодні пропозицій та й, в принципі, загалом.